Тепер звільнитися з військової служби по догляду стане трішечки легше. Міністерство оборони затвердило порядок отримання акту обстеження житлових умов осіб, які потребують догляду. Справа в тому, що раніше не було такого порядку, яким би можна було зобов'язати Т Ц К та С П надати такий акт. Тепер наступний порядок діятиме. Військовослужбовець звертається із рапортом до командира військової частини про те, щоб вони подали запит до Т Ц К про обстеження умов проживання особи, яка потребує догляду. Зразок такого рапорту затверджений цим наказом додатком. Командир протягом трьох днів формує запит до Т Ц К та С П по місцю проживання особи, яка потребує догляду, бо тут також були питання, чи по місцю, там, де він, військовослужбовець, був мобілізований, а ті кажуть, а що ми маємо до іншого району, наприклад, якщо там мати чи батько, яка потребує догляду, живуть в іншому районі. Тобто по місцю проживання особи, яка потребує догляду, направляється звернення. Звернення, ну, враховуючи те, що зараз вся комунікація, та електронна пошта між військовими частинами, Т Ц К здійснюється за допомогою СЕДО, це їхня така система обміну інформації, то це буде здійснюватися край оперативно. Ну, якщо захочуть це виконувати, в принципі. Також встановлені чіткі терміни роботи комісії Т Ц К та С П по формуванню такого акту. Зазначається, що має такий акт видаватися комісією не пізніше, ніж п'ятнадцять днів з моменту отримання звернення від командира військової частини. І суттєвий момент, що уже сформований акт має комісія відправляти як командиру військової частини, який прислав запит, так і самому військовослужбовцю безпосередньо.